Друзі, то не Аляска, то є Бойківщина. А проект «Я Бойко» покликаний розказати всьому світу, що бойки дуже круті. Іван Франко, Степан Бандера, Петро Сагайдачний, Августин Волошин – вони з Бойківщини. Бойки – це етнографічна група. Не плутайте з народом чи етносом. Живуть бойки в Карпатах від річки Сян і до річки Бистриця Солотвинська, від річки Уж і до озера Синевір. Так, на Закарпатті теж живуть бойки. А ще вони жили в Словаччині і в Польщі. Саме бойки навчили Європу пити каву з молоком. Юрій Кульчицький з-під Самбора. Найглибшу нафтову свердловину в Європі пробурили бойки біля долини село Шевченкове, більше 7 тисяч метрів. Найпопулярнішу в Україні ковбасу Дрогобицьку придумав Бойко Олекса Захаряк. Найпопулярнішу весільну пісню серед українців написав Бойко Василь Мельникович, село Гошів. Перший доларовий мільйонер серед українців то був Бойко Петро Яцик. Боже, тут можна багато-багато розказувати, але саме для цього треба поширити це відео, підписатися на сторінку «Я Бойко» і просто пам'ятати, що ти Бойко, я Бойко, ми бойки. А якщо ти не Бойко, то просто дивись цей канал і кайфуй.
Бойко, богойко, ходи туй легойко, бойко, богойко.
Привіт.